Усім привіт! Мене звати Ярослава. Це новий випуск «Дівчини у подкасті». Понад двадцять років у США не могли закрити справу Кертіса Флаверса, поки дві тисячі шістнадцятого року за неї не взялися журналісти подкасту In the Dark. У підсумку у вересні дві тисячі двадцятого через двадцять три роки в'язниці і чотири смертні вироки з чоловіка зняли всі звинувачення і визнали невинним. У третьому сезоні «Дівчини у подкасті» я розповідаю про справи, які вдалося розкрити завдяки детективам-аматорам і, зокрема, подкастерам. Сьогодні чергова захоплююча історія на цю тему. Рано вранці шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року хтось увійшов до меблевого магазину в центрі Вайнони, невеликого містечка на півдні США, і холоднокровно розстріляв чотирьох співробітників. Усі вони померли від пострілів у голову. Це був один із найжахливіших злочинів за всю історію маленького містечка. Слідчі звинуватили у вбивствах темношкірого чоловіка на ім'я Кертіс Флауерс. Однак судовий процес затягнувся на довгі роки. Чоловіка судили шість разів за один і той самий злочин і чотири рази засуджували до смертної кари. Лише після того, як дві тисячі шістнадцятого року на справу звернув увагу кримінальний подкаст In the Dark, Верховному суду США вдалося відновити справедливість. Ведучі подкасту провели ретельне розслідування, унаслідок якого рознесли в пух і прах лінію обвинувачів, вказали на численні помилки слідства і расову упередженість прокурора. Зрештою, у вересні дві тисячі двадцятого року з Кертіса Флауерса зняли всі звинувачення. Чоловік провів у в'язниці майже двадцять три роки. Щоб зануритися в життя американської глибинки, де стався злочин, команда подкасту In the Dark на чолі з провідною розслідувачкою Меделін Барон цілий рік провела у Вайноні. Під час розслідування журналісти поговорили з десятками городян, підняли архівні справи, вивчили стенограми судових засідань і опитали очевидців подій двадцятирічної давності. У результаті їм вдалося виявити шість ключових помилок слідства, які призвели до того, що невинну людину мало не стратили на електричному стільці. Справа проти Кертіса Флауерса спиралася на три основні зачіпки. Ймовірний маршрут, яким обвинувачений нібито йшов уранці в день злочину, пістолет, який, на думку слідчих, він використовував для вбивства, та ув'язнені, яким, за їхніми словами, він зізнався у в'язниці. Однак після розслідування журналістів In the Dark ці звинувачення розсипалися.
Друзі, у мене є телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті». Будь ласка, переходьте за посиланнями, які є в описі до цього випуску, і підписуйтеся на цей канал. Там я публікую новини про маніяків, вбивства, різні цікаві е, якісь історії. Також обов'язково публікую, що подивитися на вихідних, тому я думаю, що вам сподобається. За версією слідчих, вранці шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Кертіс Флаверс вийшов із будинку, в якому жив разом із своєю дівчиною та її дітьми, і пішов до фабрики «Анжеліка». На парковці поруч із нею він вкрав пістолет із машини свого прийомного дядька. Після цього чоловік вирушив до меблевого магазину, де і скоїв убивство. Насамперед, журналістів In the Dark насторожила неправдоподібність маршруту. Навіщо злочинцеві робити величезний гак і кілька разів проходити практично по всьому місту? Крім того, на допиті Флауерс надав слідчим алібі. Приблизно о дев'ятій десять він зайшов по пластир до будинку своєї сестри Прісцили. Вона жила на сусідній вулиці. Після того, як поранив руку, готуючи сніданок. Там він провів близько п'ятнадцяти хвилин, що підтвердила сестра обвинуваченого, його двоюрідний брат і друг. У такому разі у Флауерса залишалося близько двадцяти хвилин на те, щоб вкрасти пістолет і скоїти вбивство. О десятій ранку господар меблевої фабрики виявив трупи своїх працівників. Розслідувачі поставили під сумнів і слова свідків, на підставі яких і було складено цей маршрут. По-перше, очевидці давали свідчення через кілька тижнів або навіть місяців після вбивства. Так, Мері Жанет Флемінг викликали на допит через сім місяців після початку слідства. При цьому в розмові з ведучою подкасту Меделін Барон вона зізналася, що за свідчення їй пообіцяли винагороду. Крім того, під час надання свідчень свідки не повідомляли нічого особливого. Вони описували, як побачили сусіда, який просто йшов вулицею. Було дивно, що вони звернули увагу на цю деталь. Журналісти In the Dark взяли інтерв'ю у свідків, але ті відмовилися говорити про справу. Один із ймовірних очевидців, Джеймс Едвард Кеннеді, і зовсім почав водити розслідувачів за ніс, кажучи про ка де бе, теорії змови і російських шпигунів, які підслуховують його через кулькову ручку. Але знаєте, враховуючи взагалі, що можуть робити російські спецслужби і російські шпигуни, можливо, він був правий і його таки підслуховували через кулькову ручку. Отже, розслідувачі поставили під сумнів правдивість показань свідків і маршруту вбивства, який будували з їхніх слів. Другий пункт обвинувачення – знаряддя вбивства. На місці злочину слідчі знайшли кулі та гільзи калібру нуль цілих триста вісімдесят тисячних. Точно такий самий калібр був у пістолета, який вкрали з машини дядька Флауерса в день злочину. Щоб порівняти ймовірне знаряддя вбивства і кулі з місця злочину, з пістолета стріляють у так зване Контрольне середовище, наприклад, у воду. Потім фахівці порівнюють позначки на кулях і завдяки цьому розуміють, з якої зброї було скоєно вбивство. Однак у справі Флауерса пістолет так і не був знайдений, тому криміналісти не змогли провести точного балістичного аналізу. Кулі з місця злочину порівнювали з кулями, що застрягли в пеньку біля будинку його дядька. Розслідувачі також згадують звіт Національної академії наук дві тисячі дев'ятого року, в якому ця академія поставила під сумнів надійність багатьох методів судової експертизи, включно з балістикою. Таким чином, довіряти свідченням експертизи не можна. Нарешті питання викликає сам дядько Флауерса, власник пістолета. Спочатку саме він був підозрюваним, але в якийсь момент слідчі відмовилися від цієї ідеї. Журналісти In the Dark так і не знайшли пояснення цьому в слідчих документах. Зате вони виявили цікавий запис допиту. На ньому дядько Флауерса каже, що його племінник знав про пістолет у машині, а на перехресному допиті додав, що сам поклав зброю в автомобіль напередодні. Навіщо дядькові знадобився пістолет напередодні вбивства? І як Флауерс міг дізнатися про те, що зброя знаходиться саме в машині, якщо зазвичай вона лежала в іншому місці, задається питанням Меделін Барон. Таким чином, журналісти In the Dark показали, що Флауерс навряд чи знав про зброю в машині, а отже, не міг її вкрасти. Крім того, пістолет дядька Флауерса і зовсім міг не бути знаряддям вбивства. Протягом багатьох років троє сусідів по камері стверджували, що Кертіс Флауерс зізнався їм у тому, що вбив чотирьох людей у меблевому магазині, але всі вони в той чи інший час змінювали свої історії. На першому суді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року двоє з них, Моріс Гокінс і Фредерік Вілл, ймовірно брехали, коли свідчили, що обвинувачений зізнався їм у в'язниці округу Лефлор. Пізніше обидва відмовилися від своїх слів, і жоден з них не дав свідчень на жодному з подальших процесів Флауерса. Через п'ятнадцять років Гокінс і Вілл підписали офіційні відмови від своїх слів. Гокінс помер дві тисячі шістнадцятого року. Вілл же в інтерв'ю з журналістами In the Dark ще раз заявив про те, що Флауерс ніколи йому не зізнавався. Друзі, підписуйтеся на мій Патреон, ставайте патронами. Також я чекаю на підписників на Buy me a coffee. Ваша підтримка допомагає мені розвивати цей українськомовний подкаст і витісняти із подкаст-середовища російськомовні тру-крайм подкасти. Тому дякую всім, хто вже долучився і хто лише планує, тих чекаю.
Лише третій співкамерник обвинуваченого Одел Голман продовжував з'являтися як ключовий свідок на всіх наступних судових засіданнях. У Голмана довге кримінальне минуле. Зараз він відбуває три довічні терміни. Він був ключовим свідком у справі Кертіса Флаверса. Його свідчення були єдиним прямим доказом обвинувачення. Всі інші були непрямими. Спогади свідків свідчили лише про те, що Флаверс міг здійснити прогулянку в ранок злочину, а аналіз куль показував лише те, що пістолет його дядька міг бути знаряддям убивства. Вигода від слів Одела Голмана для сторони обвинувачення очевидна. Адвокат захисту Чарльз Картер безуспішно намагався заборонити Оделу Голману свідчити. Картер стверджував, що Голман ненадійний і як інформатор в'язниці, і як визнаний псевдосвідок. Раніше його вже притягували до відповідальності за дачу неправдивих свідчень. Чому саме Кертіс Флаверс став головним і, по суті, єдиним підозрюваним? Чому слідчі так зосередилися на Флаверсі, маючи так багато доказів? Журналісти In the Dark не раз ставили собі це питання. За кілька тижнів до злочину Флаверса звільнили з меблевої фабрики. Вважалося, що це сталося після того, як він упустив товар на навантажувачі. Тому, за версією слідчих, у підозрюваного був мотив пограбувати магазин і вбити боса. Однак розслідувачам In the Dark вдалося з'ясувати, що все було трохи не так. Насправді Флауерс просто перестав з'являтися на роботі. Таке з ним бувало вже не раз. Коли ж він повернувся, власниця магазину Берта Тарді повідомила, що вже знайшла заміну на його місце. При цьому підозрюваний залишився з колишнім босом у добрих стосунках. Вони продовжували спілкуватися, а перед Днем Незалежності, четвертого липня, Берта навіть дала Флаверсу сорок доларів, щоб він витратив їх на святкову вечерю з родиною. Слідчий Джон Джонсон уперше допитав Кертіса Флаверса в день шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, приблизно через чотири години після вбивства. Того ж тижня він спілкувався зі слідчими ще двічі – вісімнадцятого і двадцять третього липня. У своїх свідченнях Флаверс заявив, що провів ранок, доглядаючи за дітьми своєї дівчини на західній стороні Вайнони. Також він розповів, як упустив палети з товаром і про обставини свого звільнення, але додав, що не відчував неприязні до Берти Тарді. Журналісти подкасту знайшли ще один документ, який свідчить, що за кілька днів після вбивства було допитано ще одну людину – темношкірого чоловіка Віллі Джеймса Гемпхіла. В інтерв'ю подкасту він розповів, що був одним із підозрюваних одразу після вбивства. За словами чоловіка, слідчі викликали його тому, що хтось побачив Гемпхіла біля цієї фабрики вранці в день злочину. Крім того, на ньому були кросівки, чиї відбитки збігалися з кривавими слідами на місці події. Гемпхіл розповів журналістам, що слідчі допитували його кілька годин, зробили знімки, оглянули його взуття і зняли відбитки пальців. За словами шерифа округу Монтгомері Буба Нікса, Гемпхіла протримали у в'язниці одинадцять днів, проте в архівних записах не вказано, чому його затримали.
Якщо твердження Гемпхіла правильні, свідчення другого підозрюваного призвели б до паперової тяганини і записів у справі, які б могли бути використані на користь Флауерса. В архівах, які передала сторона обвинувачення, таких записів не було. Одне з головних порушень під час судових процесів над Флаверсом – склад присяжних. Багато в чому саме через нього після успіху подкасту In the Dark за перегляд справи взявся Верховний суд США. На всіх шести засіданнях над афроамериканцем Флаверсом усі або практично всі присяжні були світлошкірими, хоча населення Вайнони на сорок п'ять відсотків складається з афроамериканців. Щоразу місцевий окружний прокурор Даг Еванс навмисно усував від процесу темношкірих присяжних. Це відображено в судових документах. Саме через прокурора Дага Еванса процес над Флаверсом затягнувся на двадцять з гаком років, а обвинуваченого судили за один і той самий злочин шість разів. П'ята поправка до Конституції США забороняє уряду повторно переслідувати за злочин після того, як його було виправдано. У справі Флаверса остаточного вердикту ніколи не виносили, тому її, по суті, стирали з судових книг і починали заново. На першому процесі Флаверса визнали винним, але апеляційний суд скасував вирок, вказавши на численні помилки слідства. Прокурор Даг Еванс стояв перед вибором відкинути звинувачення проти Флаверса або відновити справу і знову спробувати його засудити. Він обирав другий варіант і зробив це ще шість разів. Після суспільного резонансу, спричиненого подкастом In the Dark, Еванс нарешті відмовився від справи, але в інтерв'ю з розслідувачами зізнався, що все ще впевнений, що Флауерс – убивця. В останньому епізоді подкасту розслідувачі зустрічаються з Джефрі Армстронгом. Через п'ять років після злочину цей чоловік знайшов те, що могло стати ключовим доказом у розслідуванні вбивства в меблевому магазині. У дві тисячі першому році собака Армстронга знайшла пістолет на ділянці його матері неподалік від цього магазину. Це була зброя калібру нуль цілих триста вісімдесят тисячних, точно такого ж, як і кулі, виявлені на місці злочину. За словами чоловіка, пістолет мав такий вигляд, ніби провалявся там уже кілька років. Про свою знахідку чоловік одразу ж повідомив поліцейських. Ті оглянули ділянку і забрали пістолет. Однак після цього доказ зник. У відділку не залишилося жодних документів про зброю. При цьому один із двох колишніх поліцейських, які приїжджали того дня до будинку матері Армстронга, в інтерв'ю репортерам стверджує, що ніякого пістолета не було. Другий же, навпаки, підтвердив, що передав доказ у відділок. Де зараз перебуває пістолет, ніхто не знає. Сезон подкасту In the Dark, присвячений справі Кертіса Флаверса, вийшов у травні дві тисячі вісімнадцятого року. Репортери вщент рознесли лінію обвинувачення, надали докази, які вказували на можливого альтернативного підозрюваного, дискредитували трьох ключових свідків і показали, що офіс окружного прокурора Дага Еванса відповідальний за багаторічну расову дискримінацію при виборі присяжних. Вихід подкасту став гучною подією у США. Громадськість зажадала переглянути справи Кертіса Флаверса. Після цього події розгорталися стрімко. Ось коротка хронологія тих подій. Листопад дві тисячі вісімнадцятого. За перегляд справи береться Верховний суд США.
Червень дві тисячі дев'ятнадцятого. Верховний суд скасовує обвинувальний вирок Флаверса, встановивши, що окружний прокурор Даг Еванс дискримінував присяжних афроамериканців і навмисно усував їх від процесів. Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого. Флаверса випущено під заставу після десятиліть за ґратами. Він перебуває під домашнім арештом в очікуванні можливого сьомого суду. Січень дві тисячі двадцятого. Окружний прокурор Даг Еванс відмовляється від справи після двадцяти трьох років судового переслідування Флаверса. Лютий дві тисячі двадцятого. Генеральна прокуратура штату Міссісіпі приймає справу і починає розглядати докази проти Флаверса. Вересень дві тисячі двадцятого. Генеральний прокурор Лін Фіч знімає всі звинувачення з Кертіса Флаверса. Тож, хто стоїть за In the Dark? Подкаст випускає одна з найбільших радіокомпаній США American Public Media. З дві тисячі шістнадцятого року In the Dark встигли завантажити понад сімдесят мільйонів осіб. А обидва сезони про справу одинадцятирічного Джейкоба Веттерлінга, якого викрали і вбили в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і про Кертіса Флаверса стали переможцями міжнародної премії Пібоді, яку присуджують за видатний внесок у розвиток радіо і телемовлення. Успіх In the Dark пов'язаний не тільки з колосальною розслідувальною роботою, що стоїть за кожним випуском, а й з харизмою його ведучої Меделін Барон. Протягом годинних випусків вона ретельно розплутує кожну справу, крок за кроком занурюючи слухачів у хід розслідування. У неквапливу і плавну розповідь вона вплітає сотні подробиць і деталей, які дають змогу поглянути на справу з іншого боку. Кожен випуск супроводжується уривками з інтерв'ю Меделін Барон з ключовими свідками, аудіозаписами судових розглядів і свідченнями обвинувачених. У всіх випусків In the Dark є окрема сторінка на сайті, там можна прочитати додаткові матеріали про розслідування, ознайомитися з протоколами засідань, письмовими розшифровками свідчень свідків і обвинувачених, зазирнути до архіву і побачити фотографії з місця події, схеми, знімки доказів і багато інших матеріалів слідства. Дякую, що ви послухали цей випуск. Нагадую, що наступний вийде вже через тиждень, у четвер. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, Патреон, Buy me a coffee. Я завжди вас із радістю чекаю на всіх майданчиках. Почуємося!